Напевно, мені ніколи не вдасться побудувати стосунки. Поки всі мої друзі знайшли собі когось, у мене знайшлося лише купа запитань. Можливо, ці стосунки мені геть не потрібні, і я просто гаю свій час. Привіт! Це «Нові вершини». Я Діана, і сьогодні ми порушимо важливу тему романтичні стосунки. Що підштовхує нас шукати другу половинку? Чи актуально досі увагу приділяти романтиці та чи потрібні нам стосунки взагалі? Оскільки людина – соціальна істота, для неї важко прожити без комунікації в суспільстві, адже майже все зав'язано на стосунках з людьми та на скілах у їх побудові. Про необхідності у стосунках розповідає Річард Ерскін, профі сучасної психології. Він виділив 7 базових потреб людини. Давайте їх перерахуємо. Потреби в безпеці, у визнанні власної значущості, у самовизначенні, у поділі досвіду, у впливі на іншу людину, в ініціативі з боку іншого та у вираженні любові. Варто зауважити, що стосунки не є допоміжним механізмом закрити одну з цих потреб за допомогою іншої людини. Це взаємне бажання бути з людиною просто так, без жодної вигоди. Пропоную ще раз звернути увагу на цей список. Можливо, ви знайдете серед цих потреб саме свою, яку намагаєтеся найбільше задовільнити. Це достатньо важливий етап, який допоможе зрозуміти себе, адже ми не можемо бути в стосунках з іншою людиною, якщо не перебуваємо при цьому в конекті з самі собою. Тема стосунків між людьми була закладена відразу після створення світу. Це не випадковість та не просто збіг інтересів між першими людьми. Вона зароджується одразу після формування середовища для життя людей. Пропоную нам зараз якраз заглибитися в історичну дійсність. Яке походження мають романтичні стосунки та звідки вони беруть свої початки? Для цього ми можемо звернутися до цінного джерела історичної інформації про стосунки між людьми – до Біблії. У дослідженні мою увагу привернули такі слова: «Недобре бути людині самотньою». Саме з цього починається всім відома історія Адама та Єви. Тепер ми чітко бачимо, що Бог заздалегідь подбав та вклав у людину потребу в тісному спілкуванні та у перебуванні в стосунках з іншими людьми. Саме він є ініціатором стосунків між чоловіком та жінкою, але на правильних та здорових цінностях, такі як повага один до одного, терпіння, взаєморозуміння заради коханої вам людини. Насправді, в сучасному світі з розвитком різноманітних тенденцій ці здорові цінності просто губляться та асимілюються. Кохання зображується лише як тимчасове задоволення, яке буцімто живе 3 роки, а романтика вважається лише певним початковими кроками, які допомагають у здобутті своєї цілі. За романтику люди часто сприймають сексуальні почуття та подальші стосунки з людиною. Виходить, що через таке сприйняття стосунків романтика – це короткочасні моменти, які супроводжуються хвилями емоцій. З плином часу починається швидка зміна партнерів один за одним.
Але ж романтика насправді це більше, ніж просто емоції. Тому цей стан найкраще передається вашими вчинками по відношенню до коханої людини. Давайте поміркуємо, якими стосунки вбачав сам Бог. Певно, це стосунки, центром яких стають особистості, а не потреби. Це стосунки, сповнені глибиною, духовністю, щирістю, зрозумілістю та відкритістю намірами лише між двома людьми. Це означає, що ти цінуєш іншу людину за те, хто вона є, а не за те, що вона може тобі дати. Ти поважаєш її вибір, думки, почуття та інтереси. Ти не намагаєшся її змінити під очікування або контролювати її поведінку. Ти підтримуєш її в цілях та мріях. Ти ділишся з нею своїм досвідом, ідеями, емоціями та планами. Ти розвиваєшся разом з нею та вчишся від неї. Таким чином, людина в стосунках має бути близькою тобі, не лише в статевому потязі. Вона не стане тобі такою лише через наявність приємних почуттів. Через те, що ця тема є надзвичайно важливою і навіть дискусійною, ми були б раді, якби ви поділилися власною думкою з цього приводу. Нам важливо у такий спосіб знаходити різноманітні точки зору, тому ваше судження є важливим для обговорення цієї актуальної теми. Давайте разом заглибимося в деякі практичні моменти, на які варто звернути увагу в процесі сучасного сприйняття стосунків.
Перше. Модні тенденції не запорука успіху.
В теперішніх умовах все частіше з'являються моделі вільних стосунків без обов'язків чи відповідальності за людину, яка з тобою поруч. Ці тенденції все швидше просочуються в наше суспільство, а молоді дівчата та хлопці хочуть бути схожими на когось з інфлюенсерів за моделлю поведінки чи характером. У 2014 році світ сколихнула книга Анни Тодд під назвою «Після». Її тираж сягає понад 15 мільйонів екземплярів, а переклали її більше ніж на 30 мов світу. Згодом вийде ще один бестселер для хлопців та дівчат. Це фільм, знятий за мотивами «Після».
Що там такого незвичайного, запитаєте ви?
Сюжет обертається навколо молодої Теси Янг та Хардіна Скотта. Їх стосунки розпочалися з суперечки між молодиками. Та чи зможе Хардін заволодіти дівчиною на першому побаченні? Кінострічка вже налічує 5 частин цього фільму, який заполонив серця юних глядачів.
Але чи є він взірцем здорових стосунків між нами?
Навряд чи, адже шляхом маніпуляцій, тиску, постійних образ, ревнощів та кривди між героями важко побудувати здорове сприйняття стосунків для наслідування. Іншим прикладом може слугувати американський серіал «Сексуальне виховання», в якому мати 16-річного юнака Отіса досвідчена сексологиня, але попри це вони не мають близьких стосунків один з одним. Через це молодий хлопець часто закривається в собі, не розповідає про свої почуття та переживання. І це знайома історія для багатьох молодих людей, які доволі сором'язливі та вразливі і не мають близької людини, з якою можна поділитися сокровенним.
У цій конкретній ситуації в родині хлопця особливо бракує підтримки зі сторони найближчих.
Можливо, вам також знайомий серіал «Ейфорія».
Тоді скалічені стосунки героїв Меді та Нейта теж не нові для вас. Здається, що вони притяглися один до одного не через почуття, а за розрахунком. Існує ще купа червоних прапорців у цієї пари. Сюжет демонструє, що Нейту подобається не сама дівчина, а більше розуміння того, що вона належить саме йому. Насправді це небезпечно та страшно, тому важливо добре знати людину, з якою ви будуєте стосунки. Маніпуляція – ще одна складова цих взаємин. Зазвичай у таких кінострічках не зображуються взаємини такими, які вони є насправді, з труднощами чи постійною працею над собою. Адже глядач бажає напруженого сюжету. Саме це нам транслюється з екранів. Часто там навіть зосереджено увагу на простоті, легкодоступності та тимчасовому задоволенні. Такий шаблон проекції стосунків вбиває їх реальну цінність у сучасному світі.
Тому не варто брати собі за приклад для наслідування історію кохання двох акторів, які обмежені виключно цікавим сюжетом.
Адже стосунки складаються не лише з романтики. Це щоденна праця над собою заради іншого, відповідальність не тільки за себе. Деякі люди просто до цього не готові. А після періоду романтики, букетів, цукерок, вони розчаровуються у партнері та йдуть на пошуки іншого.
Але це не означає, що здорових взаємин не існує.
Вони є, проте ви рідко їх зустрінете в кіно. Наприклад, Сара Джесіка Паркер та Меттью Бродерік. Це подружжя вже разом 26 років. І це не про звичку чи звикання один до одного. Це про справжню любов між двома людьми, які постійно працюють над собою заради іншого та не очікують нічого взамін. Звичайно, у них виникають побутові суперечки, але попри це пара вчиться знаходити спільну мову та йти на поступки заради один одного. З цього ми можемо зробити висновок, що не існує ідеальних стосунків, якщо обидві людини не зацікавлені в їх покращенні. До речі, цікавий факт. Ця пара майже не висвітлює своє особисте життя навіть попри світову популярність обох. Вони захищають свої стосунки від журналістів та пліток. Це варто поваги.
Друге. Зрозумійте свою потребу.
Ви не повинні піддаватися тиску оточуючих. Можливо, серед кола ваших знайомих ви лишилися одні, без хлопця чи дівчини, в той час як всі ходять парами та радять вам якнайшвидше побудувати стосунки. В такому випадку вам не варто шукати собі будь-кого, щоб не виділятися зі зграї.
Навпаки, ви маєте бути зрілими та готовими до того, щоб будувати здорові взаємини без тиску з боку оточуючих.
Якщо ви маєте час, який проводите на самоті, радше використайте його з користю. Я маю на увазі самоосвіту. Це можуть бути курси, відвідування лекцій, нові хобі, розвиток власних скілів. Для цього ви можете задати собі кілька запитань. Наскільки від 1 до 10 я морально та свідомо готовий до стосунків з іншою людиною? Чи є у мене людина поруч, з якою я можу побудувати міцні стосунки? Та якою є моя найбільша потреба? Можливо, справа взагалі не в тому, аби шукати партнера. Може, варто розібратися з почуттями всередині?
Третє. Бережіть себе.
Все частіше суспільство схиляє нас до думки, що статеве життя є фактором дорослості. Насправді це не так. Ви не маєте схиляти себе до сексуального контакту лише заради того, аби відчувати себе зрілим. Можливо, для когось незайманість у 18 років – це приклад для глузування, натомість для вас це обґрунтована позиція, яка включає повагу до себе як до особистості, яка не йде за течією. Запитайте у себе, для чого мені статеві стосунки на цьому етапі життя? Можливо, я просто шукаю втіху. Абсолютно не варто боятися відвідувати таких лікарів, як гінеколог, сексолог. Це лише засвідчує про вашу серйозність та усвідомленість. У цьому ролику ми хотіли нагадати вам, що це цілком нормально, коли ви ще не в стосунках. Цим самим не втрачається власна ідентичність та призначення. Навпаки, ви маєте вдосталь часу, аби набути це чи віднайти. Обов'язково дайте знати про свою реакцію лайком та коментарем. Також надсилайте це відео своїм знайомим, аби якомога більше людей були освічені у цій темі. На цьому я прощаюся з вами. Скоро побачимося. Всім па-па!